Всім день добрий. Продаємо нашого електроконика. З 19-го року нам служить. Куплений був на небитому аукціоні небитих автомобілів. Тридцятка. Зараз на даному етапі 9 поділок з 12, 72 підтверджених реальних, без будь-яких накруток відсотка по соху. Реально до 160 кілометрів проїжджає по Києву. Використовувався тільки в Києві для перевезення дітей. Продаємо з метою апгрейда. Ось, якщо є бажання, можна розглянути навіть і покращення батареї, тому що є придбана одна батарея на 40, але це по індивідуальних, ну, тобто окреме обговорення. Машина реальна, немає ніяких прихованих дефектів. В аварії не була. Єдине, що це <clears throat> фарбували бампер, тому що, ну, було при паркуванні не зовсім, скажімо так, вдалі моменти. І коли ми є фотографії, все підтверджується. Коли розвантажувався автомобіль з контейнера у 2019 році, то ось тут, тут також на арках, на кожній з чотирьох арок <clears throat> при транспортуванні були потертості, то дофарбувалися. Стан на 4 з плюсом, на четвірку тверду при самих-самих прискіпливих відношеннях. Торг можливий біля автомобіля йдуть колеса. Зимові також, і ці, ну, їм залишився один сезон, далі треба міняти, так само, в принципі, і зимовим. Це ці оригінальні колеса, які зараз оригінальні колеса, на яких він приїхав. Каліфорнієць. Так. Єдиний, можливо, такий недолік по лакофарбовому. Це отут було вперлися, <clears throat> то є трішки тріщини і така невелика подряпина. Так, в принципі, ну, в міру зносу лакофарбове покриття адекватне. Масове перефарбовування це тільки, як я казав, по цих покрилах були підфарбовування, а масового не було. Що ще такого? Зрештою, це все. Звертайтесь, телефонуйте. Продаж тільки з рук в руки. Да, до речі, з приводу зарядки. Чадемку бачив тільки за ці роки, можливо, ну, 20 чадемок, не більше. А якщо до повного заряду, то на пальцях однієї руки можна порахувати.
В основному заряджався вдома, в гаражі.